Не лише кримські, де живуть татари і на які групи діляться. Дехто помилково вважає, що татари і кримські татари – це одне і те ж. Насправді це різні представники тюркського народу з різною культурою, і сформувалися вони по-різному. Сьогодні термін «татари» зазвичай використовують, щоб описати волзьких татар. Волзькі татари живуть нині на території Російської Федерації. З'ясуймо, хто це. З початку свого формування більшість тюркських племен жили на теренах сучасної РФ і Казахстану. Сучасний Татарстан, що в Росії, це колишня територія Волзької Булгарії. Її заселили тюрки, які оселились на Волзі у 8 сторіччі. На Волзі булгари змішалися з фіно-угорськими народами. Потім монголи завдали Булгарії поразки, вона увійшла до складу Золотої Орди. Населення, що вижило, змішалося з кипчацьким населенням Золотої Орди, прийняло етнонім татари і кипчацьку мову. Після розпаду Золотої Орди в 15 сторіччі ці терени, відомі як Казанське ханство, згодом увійшли до складу Московського князівства. Більшість волзьких татар – казанські татари. Вони основне населення Татарстану, терени Росії. Кряшени – татари-християни, яких насильно хрестили при Івані Грозному. А в Уральських горах мешкають татари-нагайбаки. Серед волзьких татар є також татари-мішари і астраханські татари. А от кримські татари разом з нечисленними кримчаками, караїмами є корінним населенням Криму, а також України. Живуть на півдні України, переважно в Криму, а також в Херсонській та Запорізькій областях. Зараз кримські татари мешкають в Туреччині, Узбекистані, Румунії та Болгарії. Вони переселились туди в різні часи внаслідок переслідувань та репресій. Мова кримських татар – кримськотатарська. Вона разюче відрізняється від мови волзьких татар. Різниця й у зовнішності. Татари переважно монголоїди або з виразними азіатськими рисами. Сьогодні більша частина кримських татар – європеоїди.